З нами знаходиться сьогодні дружина героя. Чоловік воював в чотирнадцятій бригаді, загинув героїчно, нагороджений е, вищою відзнакою президента. Е, сьогодні пані Надія е, за кошти, які вона отримала від держави за е, чоловіка, який загинув, вона півтора мільйони гривень пожертвувала на дрони для того, щоб нищити ворога.
Бо чоловік дуже хотів, ну, перемогти, ну, перемоги. І він, і він все хотів побратимам військовим допомогти. І він все казав до своїх дітей: діти, нам треба якось. І так, ну, як вже сталося, і ми вирішили його останнє бажання виконати. І ми, нехай ці дрони наближать перемогу, і ми гордимося своїм чоловіком, діти, батьком, внуки, дідусем. І хай, я думаю, таки перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякую величезне.